Херсон стає затишнішим та романтичнішим. Поступово по кроку місто набуває своїх особливих рис, з'являються характерні тільки для нього куточки. Так, у Потьомкінському сквері вже кілька років розквітає територія з прекрасною назвою «Романтика закоханих». До Дня Святого Валентина цього року у сквері з'явилося ще одне особливе місце – місце для поцілунків. Урочисте відкриття стало справжнім міським святом до Дня всіх закоханих.
Я вас призываю, любите каждый день и папу, и маму. Девочки, любите мальчиков. Мальчики, обязательно любите девочек. Обязательно создавайте семьи. И если бы рядом с нами был святой Валентин, вот рассказывали о его увлечениях, его пристрастиях, он действительно любил мирить, венчал, создавал, помогал создавать новые семьи. Ему бы очень понравилось в Херсоне, потому что мы стоим рядом с памятником к человеку, который умел любить и создал город Херсон. Мы рядом находимся с символами любви. Памятник сердцам, лавочка.
Тематичні конкурси, вітання від Валентин та Валентинів та нарешті урочисте відкриття місця для поцілунків забезпечило найромантичнішу атмосферу. Усі разом присутні запустили в небо повітряні кульки та серця.
А, зажала шары, да?